Сьогодні в огляді маленький, але дуже дієвий міні-екскаватор від NEX GROUP, модель Nano. Ця компактна модель з вагою у 560 кг здатна копати глибину в 1,2 метра, підіймати вантаж до 140 кг стрілою та до 250 кг, якщо встановити палетні вила. Нано оснащена гумовими гусеницями, що дозволяє мати маневреність та стабільність навіть на нерівній поверхні. Ширина колії всього 69 см, що дозволяє використовувати екскаватор у вузьких просторах. Наприклад, проїхати через дверний прохід. Такі габарити дають змогу працювати навіть у підвалі. Бензиновий двигун з потужністю 8,6 кінських сил з повітряним охолодженням гарантує надійну роботу навіть при довготривалому використанні. Під сидінням ми бачимо двигун з вентилятором, гідравлічний насос та бак для гідравлічної рідини. Поворот на 360 градусів та можливість відхилення стріли на 70 градусів в кожну зі сторін у кожен бік роблять цю модель надзвичайно гнучкою у роботі. Щодо управління, то екскаватор заводиться зі стартера за допомогою ключа. На жаль, в наших умовах ми не можемо показати, як Нано копає в глибину, бо у кар'єрі залитий бетон. Проте давайте поговоримо про те, як керувати цією моделлю. Управління, як для екскаватора, максимально просте. Давайте розглянемо, що ми тут бачимо. Власне, всю інформацію побутовий користувач може отримати із інструкції, яка розташована на панелі керування. Два великих важелі допомагають керувати стрілою. Важіль по праву руку змушує стрілу підійматися та опускатися, а також вправо-вліво керувати опусканням та підійманням ковша. Щодо лівого важеля, то його повороти вліво та вправо повертають корпус на 360 градусів, в залежності, в яку сторону вам необхідно порухати модель. А з допомогою руху важеля вверх та вниз ми також керуємо стрілою. Центральні важелі дають змогу їхати чи вперед, чи назад, а боковий важіль опускає та підіймає упор. Щодо додаткових опцій, то ви можете придбати кіго для підіймання, палетні вила, ковш для зачистки 500 мм, граблі та навіть козирок для захисту від сонця. Використовуючи таку машину, ви точно забудете про болі в спині та руках при копанні.
Незважаючи на свої габарити, Nano від NEX GROUP – це ідеальне рішення для тих, хто шукає надійний міні-екскаватор за доступною ціною. Дана модель, як і інші моделі з лінійки NEX GROUP, є у нас по наявності. Переходьте на сайт.